Демонструю цифру 124. 124 напої представлені на одній локації, а це означає, що ми можемо сьогодні оголошувати нове досягнення України в категорії наука і технології. Мені дуже приємно, що в цьому місці сьогодні продовжується історія рекордів.
Найбільшу кількість фітонапоїв в одному місці 25 травня зафіксували у Поліському університеті. Це національний рекорд за номінацією «Найбільша кількість харчових, оздоровчих, лікувальних напоїв і фітонапоїв на одній локації». Про це Суспільному розповіла Лана Вєтрова, керівниця реєстру рекордів України.
Унікальний рекорд. Такого рекорду в Національному реєстрі рекордів ще не було. Вперше. Ми, до речі, навіть здивовані, що досі такого рекорду ніхто не запропонував. Рекорд показує багатство природи і їхнього впливу природи на наше здоров'я і лікування.
Із представлених 124 напоїв 30 – розробка науковців університету. Серед запатентованих напоїв – фіточай з антиоксидантами та імуномодулюючими властивостями, а також композиційні фіточаї «Гармонія» і «Довголіття». Михайло Ключевич, завідувач кафедри університету, розповів, що рекордом хочуть привернути увагу до якості продуктів та напоїв.
Ми представляємо тут перелік напоїв, які є сертифіковані, зареєстровані, і тому, якщо є якісь запитання, всі питання до фірм-виробників. На дану продукцію є дозволи, продукція вона дозволена, вона продається в вільному доступі, і тому вже населення має за своїми рекомендаціями сімейних лікарів визначати, що необхідно вживати.
Фіточай діабетичний, фіточай для підшлункової залози, фіточай заспокійливий.
Фіксація цього рекорду має привернути увагу суспільства до проблеми психічного здоров'я, каже Ольга Прус, представниця компанії-виробника лікувальних трав.
Така ініціатива, ідея виникла у нас спільно для того, щоб показати, що у нас час, такий стресовий час, коли кожен з нас, ані щоночі, да, там, відчуваємо стрес, коли гримить ця тривога, ми можемо застосувати для покращення свого самопочуття, здоров'я, не тільки медичні, але й оздоровчі фітонапої, трав'яні напої, які є безпечними, які є корисними і які є смачними.
Тетяна Скоростенська, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомир.